Звільнення та нагородження зіркою героя Залужного. Мобілізація, нюанси, приємні і неприємні. Тримаємо удар про боксерів, наших зірок. Фантастичний, так би мовити, 30-мільйонний ванат. Ну і мала бути з нами на зв'язку Анна Максимчук. Вона в гарячішій точці зараз на фронті і військовослужбовиця. Старлінк дав збій, але те, що хотіла вона сказати, ми розкажемо, тому що є нюанси. І починаємо, Дмитро Сухотерін і я починаємо, звичайно, з чого?
Чого? На ваш вибір.
Ну, я сказав про теми, але все ж таки це сильний четвер у Чорну п'ятницю, тому про бокс.
Теми всі гарячі, дуже важливі. Про бокс?
Ну, звісно, Усик.
Ну, давайте. Тому дивимося на нашого чемпіона. Там було дуже фантастичне відео нашого Олександра, як він готується, як його спаринг-партнер б'є 2 хвилини по пресу, набиває прес, щоб прес був кремезний.
Ну,
Ну, я думаю, це був жарт більше. Те, що він свого суперника називає пузо.
це більше так. Для усмішки. <laughs> Так, ну там такі, якщо їх показати зараз, то, ну, звичайно, тут порівняння.
Пузо зазвичай.
Але злякався його суперник, тобто Ф'юрі злякався.
І злився.
І от, як каже Дмитро, і в травні.
І на травень. І на травні, от моя думка, що от виключно моя думка, без якихось цих, Ф'юрі і на травень буде максимально робити усе, щоб перенести бій.
Ну, <laughs> можливо, не буде. Не буде.
Щось вигадати, щось придумати. Бій в травні він буде максимально зривати, максимально саботувати.
Уже раз придумано, два буде. Ну і наш Берінчик, я скажу вам, що перспективно, цікаво.
Ну, це бій. Це бій в ваговій категорії Василя Ломаченка.
Так.
Це бій вже відомий, це бій вже санкціонований в ІБО, і це бій за звання чемпіона світу. І багато кажуть, що Беринчик переможе. І нарешті цей гарний хлопчина, цей олімпійський, да, наш призер. Ну, просто гарна людина, яка завжди допомагає нашим хлопцям на передовій. Так, він завжди на будь-який поклик відкликається, вийде на чемпіонський бій. І, можливо, якщо Василь переможе Камбососа, а Берінчик переможе свого суперника, ми побачимо мегафайт українців в
Пояси прекрасні і зичимо, так, перемоги.
об'єднавчому
Перенесено бій Берінчика не буде. Уже такого, як з Ф'юрі, у нього суперник не наважиться на це. А зараз перейдемо до футболу, тому що ми маємо тепер
Лігу націй.
непогану групу, чесно кажучи.
Незрозумілий турнір.
<laughs> Ну, так чи інакше для збірної України це важливо.
Незрозумілий турнір, який називається Ліга Націй, так, який стартує в нас, ми от бачимо, 5-7 вересня 2024 року. Тобто люди тільки-но-тільки-но відіграли, втомилися, важкий сезон після Євро, втягуються в новий сезон і зразу вікно на Лігу Націй. Нахрін та Ліга Націй в цей час?
Ну, під кінець сезону цього року з вересня починаються матчі в Лізі націй.
Ну, відверто,
Добре, що у нас група, ну, початок сезону, так, ну, осінь, весна.
на початку сезону. Замість Ліги Чемпіонів ми дивимося Лігу Націй. Нахрен нам та Ліга Націй після чемпіонату Європи?
Ну, це досить таки,
Ну, скажіть, пане Чеферін, скажіть, нахрена нам та Ліга Націй?
досить різко висловлюється Дмитро, але не дипломатично, я б сказав так.
Ну, я просто чесно не розумію. Ну, буде чемпіонат Європи з футболу. Всі подивляться, всі порадіють, всі зустрінуться, буде свято футболу.
От бачите.
І через місяць-півтора, тобто 4 років подія, і ця хрінь Ліга Націй починається.
Подія року, власне, чемпіонат Європи. Так що тут, ну, цього року для нас.
Кому вона нахрен потрібна, ну, чесно, відверто не розумію пана Чеферіна.
Тобто, м'яко кажучи, не потрібно.
Давайте тепер ще раз подивимося цю світлинку і подивимося просто групи. Було жеребкування, воно пройшло вчора. Жеребкування було дуже цікавим. Нам могли з першого кошику достатися Англія, Вельс, Австрія або Чехія.
Не дісталися нам.
Дісталась Чехія нам. Не самий легкий суперник, краще був би Уельс. З третього кошику нам могла дістатися Ірландія, Албанія, Словенія і Македонія.
Албанія дісталася.
Досталася Чорногорія. Нам дісталася Албанія. Ну, мені здається, це найсильніший суперник з третього кошику. З Албанії нам буде дуже непереливки. Там, до речі, є дуже цікавий півзахисник, один атакувально-опорного плану, Сефері пан. Він вже став справжнім лідером. От наші гранди би звернули на нього увагу, особливо пан Суркіс.
До вересня не будемо бачити.
І остання група це, ну, сіточка, це Джорджія, тобто Грузія, Греція, Казахстан і Туркіш. Ну, нам досталась Грузія, це найлегший суперник з цієї групи, тому що Туркіш, Греція і Казахстан це апріорі суперники більш сильніші.
Грузія.
Тому група, в принципі, у нас, ну, така збалансована, нема прохідних матчів, нема слабких матчів. Тому буде цікаво подивитися.
Так що потрібен, не потрібен турнір, але чекаємо вересня в цьому плані.
Та нахрен він потрібен.
Тепер, да, ну от, будь ласка, тепер про те, що у нас є дуже серйозна цифра.
Ну і тепер 30-мільйонний Ванат, Валентин Васильович. Наполі 30 мільйонів. Як ви вважаєте, що це?
Я вважаю, що це хороший, так би мовити, мотивуючий стимул для нашого юного молодого футболіста. Так що будемо сподіватися, що і інші наші гравці, так би мовити, будуть оцінені. І це непогано для того, що ми говорили про збірну, про її плани, про найважливіше, щоб увійти вийти на фінальну частину чемпіонату.
Ну, вона це не є якби складова серйозної збірної.
Можливо, ці 30 мільйонів мотивують і тренерів нашої збірної, тобто Сергій <laughs> Станіславович.
На жаль, по Ванату ситуація трошки інша в дійсності. У Ваната закінчується контракт улітку 25-го року. Тобто залишилось, по суті, 1,5 роки контракту у Ваната. І через це, я думаю, що його агенти почали ігри стосовно того, що його хтось десь щось хоче. Наполі – це, в принципі, топовий європейський клуб, в принципі, топовий. Він не дуже багатий, але Ванат з його проблематикою, яка в нього є на сьогоднішній день, а проблематика є, він емоційно нестабільний, так, це правда. І він періодично видаляється через свої нерви. І зараз йому трошки не вистачає впевненості. Як зараз, як і в інших ситуаціях. Тому Ванат не може бути трансферною ціллю Наполі, основною замість Віктора Осімхена на сьогоднішній день. Йому ще треба попрацювати. А агенти вже почали свої ігри, вже намагаються підвищити йому зарплату і навішати ще більше відповідальності на хлопця. Мені, до речі, це ні, це 10 на 90.
Тобто це 50 на 50? Так?
І мені, до речі, в вчорашньому матчі з Лієпаї дуже сподобався Супряга. Так, йому теж не вистачає впевненості, він давно не грав, але він вчора зіграв таку людину, яка нема давно в «Динамо» центра. Того центра, який спиною до воріт приймає м'яч, скидує на партнерів, подивіться перший гол, як був забитий, і віддає результативні передачі на набігаючих партнерів. Тому Супряга дасть гідну конкуренцію Ванату. Але обидва не впевнені в собі і є в них деякі психологічні вади на сьогодні, на жаль. Тому будемо сподіватися.
Ну, гол Супряги ми не подивимося, як це відбулося, а зараз перейдемо до того, про що ми говорили, і з нашою, ну, не відбулося, це віддати належне, тому що Ганна Максимчук знаходилась на зв'язку, але старлінки потрібні, ви знаєте, там, і довго тривати зв'язок не міг, ну, це нуль. І дуже. Але встигли поговорити, сказала, що дійсно якісь різні зараз настрої щодо відставки, ну, звільнення, тому що він таки наполіг на тому, щоб його звільнили, а не писати, як штатський хтось заяву про за власним бажанням. І тут таки ми бачимо, що його нагородили, він став героєм України. Різне говорять, я мав на зв'язку багатьох і рядових, сержантський склад, і офіцери, це і учні, і родичі, і знайомі. Але що єдине, що шляхетно повівся Валерій Федорович, ніяких, власне, істерик, нічого, спокійно, розважливо. Головне, щоб війна ж страшна триває і триватиме довго.
Щоб була єдність.
Давайте по-іншому.
А тут, а як по-іншому?
Ну, як ви вважаєте, давайте ми спочатку скажемо, що у нас буде ще коротесенька тема після Валерія Свіцацької про як кожному з українців долучитися до того, щоб перемогти русню.
Ну, так от,
Так, в нас буде така тема сьогодні.
я ж казав про Анну.
Але ви вважаєте, от просто як громадянин, як особа, людина, яка стежить за цими процесами, відставка правильно була чи неправильно було відправляти у відставку пана Залужного?
Так. Вважаю, що в такий час, я вважаю, що цього не слід було робити, але я лишаюсь при своїй думці, тому що зараз не слід роздмухувати те, що потім вже після перемоги величезні шанси, звичайно, Валерія Федоровича стати яскравою політичною фігурою. Зараз дуже такий невдалий момент для зміни, і це визнають наші партнери в Сполучених Штатах Америки, але це внутрішня справа, справа президента, справа його команди нинішньої, яка вона є, ви самі знаєте, а світа грає короля. Так що тут ніякого, так би мовити, вже іншого нічого не придумаєш. Кожен при своєму лишається. Я вважаю, що це невірний крок. От і все.
Мені
Дмитро вважає зовсім по-іншому.
здається, що крок вірний, тому що зміни вже назріли, як би ми гарно до нього не ставилися, були взяті певні обов'язки, всім були заявлені певні виконання певних завдань, вони не виконані. Те, що твориться на кордоні, в мобілізації, на передовій, досягнення, які нам обіцяли там на суші, все це не зроблено.
Ну, хто нам обіцяв?
Неважливо. Головнокомандувач, якщо це обіцяв не головнокомандувач наш за всі дії військові, да не треба валити на президента.
А дуже важливо. Дуже важливо. У нас над усім стоїть президент. Так що тут давайте ніхто не валить.
Ну, порядок в ТЦК треба хоча б навести. Ну, хоча б те, що там таке коїться, що ну, люди кажуть, ту просто дурдом.
Ага.
На передовій.
Ага.
Ну просто усюди. От тут, де не торкнешся цього питання,
Ці конюшні розгрібаються і поступово, тому що від совка, ну, за 2 роки людина воювала, а тут в тилу мали і постачання, і він не раз писав, і заявки були.
так 2 роки нічого не розгріблено.
І зараз стаття Залужного, по якій зараз тезиси і президентські, і нового головнокомандувача, так, технічне переоснащення, так, тільки нові технології, так. Це про те, що вже говорив Залужний. Давайте не сперечатися, тому що у нас розкол у суспільстві дуже таки помітний йде по цьому.
Ну, зміни були потрібні, на жаль.
Нехай вони відбудуться.
Зміни і вони відбулися.
Подивимось, як це буде.
Нам треба подивитися всього ж та почекати 2-3 місяці, і ми побачимо, чи це було на краще, чи дійсно ні.
Час покаже. Побачимо чи побачимо.
Побачимо.
А то ми, щоб не бикувати, так би мовити.
Обов'язково побачимо. Ось. Ну, а тепер як кожен українець... То, що це скоїться навколо мобілізації, у нас там є світлинка, не ця, а трошки інша.
Тут, так, там є тези, так.
Просто сказати, що такий законопроект, який подали військові у Раду по мобілізації, де при тому, що в них вже досить багато прав, при тому, що в них там, ну, Досить багато нюансів, досить багато влади.
Тобто Міністерство
Міністерство оборони. Так.
оборони подало. Так.
Законопроект, ну це ж воно подало з подачі Генерального штабу. Ми зараз там є в нас витяг, коротесенька світлинка з цього законопроекту, і там є обмеження, які на сьогодні вже перешкоджають діючій Конституції. Ми країна, яка воює за цю Конституцію, ми воюємо, щоб бути, ну, хлопці, які захищають, вони захищають нашу законність. Не можна так поплюжити Конституцію, ну, діючу на даний момент. Ну, це моя особиста, заморожувати рахунки людей. Там, ну, давати працівникам ТЦК, організації, по якої навіть нема закону, давати права перевіряти документи громадян. На якому
По ТЦК буде закон, як то кажуть, дійсно, я згоден з цим.
Коли буде, тоді будемо розмовляти. 2 роки його нема.
Хочу сказати, що мобілізація потрібна, і от ми з Анною Максимчук розмовляли, вона з передової каже, що ну, дійсно там і втома є психологічна, і потрібні резерви, потрібні, мобілізація, само собою, потрібна.
2 роки нема закону по ТЦК.
Її дійсно, я згоден, потрібно проводити цивілізовано і мотивувати тих, хто йде до лав. Тобто є різні спеціальності, держава може мотивувати. У нас просто немає такої комунікації нормальної. Ні Міністерство оборони, ні Офіс президента, ні всі органи не дають змоги людям зрозуміти, що вони їх стимулюють зарплатнею, їх стимулюють різними посадами. Хтось дійсно не підходить для того, щоб на нулі бути піхотинцем, але є чимало посад, які слід обіймати і слід допомагати дійсно, допомагати собі в першу чергу, боронити нашу країну. От з цього виходячи. Але ні роз'яснень, ні стимуляції, а от дійсно якісь пункти, які дійсно стимулюють
Тільки кнут. Корупцію.
а от стимулюють корупціонерів.
Тільки корупцію. Тобто стимулюють тільки корупцію.
Це дуже-дуже. Ну, в першому читанні прийнято.
Угу. Ну, в першому читанні прийнято, зараз буде купа правок.
Мають бути правки, так.
Буде купа правок, тому що заморожувати громадян рахунки транспортними засобами, майно громадян, ну це ж просто ганьба. Ми ну, в Мордор просто, з яким ми воюємо, от там от така ситуація.
Я хочу сказати, що дійсно, ну, пересічні громадяни.
Ну це просто. Давайте подивимось на інше, Валентин Васильович.
Так.
От давайте ми подивимось на інше. Країна воює 2 роки з Росією. Найкращий партнер Росії, тому що вона собі може так дозволити себе вести, це Китай.
Китай. Так.
У нас хоч одна людина в країні Стала купувати менше китайських товарів? Ні. В нас товарообіг з Китаєм, от наступна світлиночка зараз, 10 мільярдів, і це офіційний, є неофіційний, який вдвічі більше. Ми всі гребемо з Китаю, тільки ми на 20 мільярдів завезли з Китаю, замінули 23 рік продукції з Китаю на 20 мільярдів, ну, 10 офіційно і 10 сприховано. Це пересилки, це пошта, це передачі і таке інше. І про це ніхто не каже. Просто жодна людина не каже, перестаньте купувати китайські продукти, кажіть всім, не купуйте Китай, він підтримує Росію, він допомагає шоломами, ліками, медикаментами, їжею і таке інше, бронежилетами, амуніцією допомагає.
Тут що? Та всім допомагає. Будемо коротко. Не купуйте китайську продукцію.
Не купуйте. Те ж сама ситуація з автівками. Китайські Volkswagen купують електричні, китайські БАДи, топи в цьому році.
Не купуємо. І ще хочу ще додати до попереднього, що дійсно пересічні громадяни не збагачуються, корупція – це не для них.
Тому починається кожен з себе.
А от дивно, що збагачуються топові чиновники. Війна, і у них ростуть статки.
І посадовці військово. І ніхто не хоче закінчувати війну.
Так що комусь війна, комусь мати рідна, не хочемо ми такого. І я думаю, що треба об'єднатися всім, бути єдиними в тому, що ми допомагаємо не Збройним силам, ми собі допомагаємо, коли стоїмо на чітких позиціях патріотичних. Усього вам найкращого, перемоги, попри все, перемоги. До побачення.
І перестаємо купувати китайське.